Друге місто у нас було Єнчепін, після нього Гетеборг. Місто мені дуже сподобалося, ну, сподіваюся, вам теж. Як я вже казала, у нас зупинка проходила так: люди вийшли, забрали чемодани, інші зайшли, положили, все, поїхали. Їздили ми по автовокзалах, а в Гетеборгу ми спершу заїхали в аеропорт і потім уже на станцію. З нашої дороги, те, що ми зрозуміли, між аеропортом і самим містом, куди нам треба було, наші водії дороги не знали. Тому ми блукали по якійсь промзоні, і навіть із навігатором у них щось не виходило. І, звичайно, що ми теж запізнилися там на годину чи більше. Тобто виїхали вчасно, ніде не зупинялися, але все одно більш ніж на годину ми в кожне місто запізнювалися. І от в Гетеборзі на автостанції дівчата вийшли, зайшли, і коли ми поїхали, підійшла до мене дівчина і каже, що моєї сусідки немає. Бачили, не бачили, куди вона їде. І я точно знаю, що та дівчина їхала в Осло. Я кажу, що скоріше йдіть до водія, зупиняйте її, тому що всі речі дівчини залишилися на сидінні. Дівчина пішла, розмовляла з цими водіями, ось це промзона ця. І водії сказали, вони спокійно їдуть і кажуть, у нас немає часу. Тобто людину залишили в країні іншій, да, без речей. Ну це добре, якщо там вона взяла з собою гроші, телефон і все таке, да? Ну все одно. З Гетеборга до Осло їхати ще півдня. Чим історія ця скінчилася, не знаю, але я знаю, що ця дівчина їхала іншим автобусом, який запізнився. І щоб встигнути на цей автобус, вона купувала ще додатково собі квитки на потяг. Уявляєте, скільки їй коштувала ця дорога, якщо, щоб не спізнитися на пересадочний автобус, вона додатково купила собі квитки. І ще й